сто п'ять гривень за штуку це топи жіночі від бренду Crivit. Тут буде в лоті мікс моделей. Буде ось така модель світла, бачите, і ззаді вона йде на застібках, можна зміняти її, якби збільшувати розмір. Потім ось тут іде застібка. Ну і ось такий ось досить плотний йде з цієї сторони матеріал. Потім будуть ось такого формату, бачите, вони йдуть без, без вставок, топи, ось такі, ось такі. Потім ось такі буде зі вставками топ, зі шлейками змінними. Потім будуть ось такого формату, також із чашечками, змінними шлейками. Перехрещаються вони ззаді, ось такий топ такого класного кольору. Буде ось такого формату топ. Потім ось такі, такого чорного будуть ще в цьому лоті формату. Один, одна така модель буде із карманчиком тут, і також отут вона розкривається. Ну і будуть іще ось такого формату зеленого топи в цьому лоті. Всього буде двадцять штук, розміри різні, в описі можете їх побачити. Ціна лоту дві тисячі сто гривень. Щоб замовити цей лот, ви вже можете зараз звертатися до наших менеджерів, заробляємо разом.